Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати моїх друзів. Народний депутат України чотирьох скликань Михайло Поживанов. Мені дуже приємно, що пан Михайло постійно приїжджає в Одесу, переймається діяльністю і спілки журналістів, і допомагає це. Я хотів би окремо що про це скажу. Колишній мер Маріуполя, ми поважаємо, один одного дуже давно знаємо. Колишній заступник мера міста Києва, міста Героя Києва, і, звичайно, замміністра економіки України, доктор наук, професор. І мені дуже приємно, що в нього серйозна посада сьогодні, він і митець ще, і художник, і він сьогодні зам голови спілки художників України по взаємодії з засобами масової інформації, з громадськими організаціями, і взагалі ти зам, бойовий зам, але ти митець високого рівня. І Володимир Гнатенко, мій колега, з яким ми колись молоді роки працювали на флоті, мабуть, флотська, так сказати, наша біографія це назавжди, тому що без Україна морська держава, без цього неможливо.
Дякую.
Я хотів би подякувати, що ви завітали в нашу студію. Тут, бачите, переді мною лежать нагороди і дипломи лауреатів загальнонаціонального конкурсу «Українська мова мова єднання», який ми в цьому році ювілейно прийшли. Я хотів би, пан Михайло, подякувати вам, що ви допомогли по виданню цієї прекрасної газети «Золотослів», яка вийшла, знаєте, сто двадцять сторінок. Це невидимий тираж сьогодні для засобів масової інформації. Потім ми вам передамо, але на початку я хотів би вам вручити цю папочку з зображенням. Перше.
Угу.
Раз.
Дякую.
У вас є онуки.
Є, онук.
Історія про життя ще п'ятдесяти українців та Україна. Це будеш онукам своїм, Михайло, читати.
Дякую.
Далі. Ми ж знаємо, що ми двісті десята річниця Тараса Григоровича Шевченка. На цій сторінці є зображення Тараса Григоровича Шевченка.
Так.
Це Кобзар, він зайвим твоїй родині не буде, тому що це дуже серйозна книга. Так що хотів би сказати спасибі, що ви завітали до Одеси.
Дякую. Дякую, Юрій.
Я думаю, ми будемо спілкуватися на різні теми, тому що сьогодні саме, мабуть, таке актуальне – це війна в Україні, коли вона припиниться, тому що вона жертовно стала. За ці часи більше ста журналістів загинуло, Михайло, більше ста, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я коли аналізував ситуацію в державі в світі, починаючи з Першої світової війни, це саме більше творчих працівників загинуло. Я хотів би, щоб хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх наших загиблих і спасибі Збройним силам, що дає нам можливість зустрічатися.
Дякую, прошу сідати. І так, я хотів би, пан Михайло, перше питання. От. Плани на цей рік, звичайно, у кожного свої. І тут, знаєте, сьогодні виборча кампанія в багатьох європейських державах, в Америці. Тут навіть глобальна трагедія в Америці, там якесь цунамі йде, таке це теж це природні явища. Тут багато-багато дуже, але кожного дня Україна потерпає від агресії, кожного дня прилітають в різні регіони ракети, шахеди і гинуть люди. Я розумію, що той саміт миру, який другий раз відбувся, він щось... Говорили вони серйозні речі, але коли це може припинитися, скажіть, будь ласка, ви досвідчений політик, громадський діяч, і тут, бачите, з правого боку біля вас творчість, народжена війною, це ті люди, які прислали роботи на та конкурс, пане Михайло.
Конкурс.
Будь ласка, вам слово.
Ну, знаєш, тут аналітику дуже важко е- все сказати, бо ніхто толком інформації всій не має. Та? Е- я думаю, що ми дуже багато очікували, коли президент країни поїхав на саміт Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Він так дуже голосно, і Офіс президента заявили, що у них є план дій, котрий буде представлений в першу чергу президенту Байдену, двом кандидатам в президенти Камілі Харріс і Дональду Трампу, двохпалатним республіканцям і демократам в Сенаті і в Палаті представників Сполучених Штатів. І ми сподівалися, що з цього роя щось вийде.
Вийде
Воно не вийшло, потім нам сказали, що щось десь треба трохи допрацювати, що на дванадцяте жовтня, буквально тут за декілька днів, повинно відбутися Рамштайн, де будуть присутні перші керівники, включаючи Байдена.
декілька днів.
Але ти вже згадав навіть про то цунамі во Флориді.
Події в Америці, да?
Воно сьогодні прийшло. Я, звичайно, дуже радий, що вони понизили статус його, да, бо казали, що це буде там по системі п'ятибальне, може навіть не існуюче шестибальне, що за останні там сто років це буде саме великий шторм цунамі. Зараз вони йому присвоїли другий рівень. Тобто, дай Боже, щоб воно і спало, і пройшло тихо, і людей не зачепило.
Так і пройшло, да.
Але це вплинуло в тому числі на нас, бо був перенесений цей саміт. В той же самий час я реально розумів, коли на цьому тижні дуже раптово президент своїм рішенням відправляє керівника Генерального штабу України і віце-прем'єр-міністра в Сполучені Штати для того, щоб з їх експертами вони допрацьовували програму дій України.
То ну, це реально говорить аналітикам, що вона недопрацьована, що з нею не погоджуються. І е, кожен по своєму напрямку, скажімо, віце-прем'єр по більш політичним е, проблемам, а е, керівник Генерального штабу по військовим, повинні були щось там довести і щось доузгодити. Може, воно і на краще вийшло, що його з дванадцятого жовтня зараз перенесуть е, на там, чи на тиждень, ну вони точну дату, я думаю, що теж дуже швидко.
Перенесли, да? Ну, все ж таки, вибори в Америці, вони ж не перенесуться із-за цього.
Ні, вибори в Америці не перенесуться, і ми ж теж бачили позицію, ну от виступ того ж Орбана, він як керівник сьогодні в євроспільноті, вони кожні півроку, там кожна країна головує в Євросоюзі. Да? Він сьогодні як головуючий, з одного боку, вони взяли і е, заблокували виділення нам е, грошей європейських, да, з тим, що давайте дочекаємося до п'ятого листопада, коли відбудуться вибори Сполучених Штатів, і в залежності від того, хто буде, будемо з'ясовувати, треба, не треба, яким шляхом там мир да, наводити в країні.
Давати чи не давати гроші.
Це дуже прикро, коли під ті чи інші підсумки, під ту чи іншу людину хтось підлаштовується і намагається от таким чином робити. Бо тоді реально, от, ну, я думаю, що як і більшість нас, да, ми всі слухаємо там різних аналітиків. Сьогодні з цим проблеми абсолютно немає. Скажімо, в Ютубі можна будь-яку точку зору е, почути. І ну, я так от дивлюсь на сотні тисяч, там, а іноді мільйони просмотрів у того ж Віталія Портнікова. Да? Е, і коли він говорить, що ну, не закінчиться війна зараз, да? Що не готові ми і наші партнери для того, щоб її закінчувати. От нас там десь в оману входять, а нам треба розширювати і власне виробництво зброї, і реально розуміти, що це ще на кілька років воно може затягнутися. Воно сприймається з певним песимізмом, да, що ну, ну, ну ми ж всі хочемо.
Але це реалії нашого часу.
От. А реально от по діям, котрі відбуваються, от коли тут відкладається, там щось не дали, там ще щось відбувається, то починаєш думати, що а може воно так і є. І в цій ситуації, звичайно, кожному нам з нас на нашому місці просто необхідно тоді дивитися, а чим я насправді можу ще допомогти. Бо ну, от ти в своїй галузі, от все, що робиш, це правильні речі, ми де можемо, ми там з Володією і долучалися, допомагали, і все воно відбувається там, і ці всі подарунки, це подяка.
Ну, що можемо, да.
Скільки там, ну я вже по віку, по всьому, і знаючи людей, свій досвід, їздив, збирав той гуманітарної допомоги.
Яке ми тут вручали людям.
Да? Да, і тут вручали, і тимчасово, і да, по всій Україні, і в Донеччину, і Покровськ, і скільки передано Збройним силам.
І в Очаків їздили, Миколаїв, Херсон, по всій Україні, Михайло.
Я ж проводив там і аукціони, де ми на дрони збирали гроші, передавали дрони, репи передавали, глушники для хлопців, якісь засоби, те, що просто військово-морські сили, ну я враховуючи, що більшу частину все ж таки от цих двох з половиною років, вже більше війни проводив постійно в Одесі, на Одещині, тому більше прив'язка у мене по військовим була до військово-морських сил України, все, що вони просили там, і битові якісь речі для хлопців, бо воно потрібно, і турнікети для наших шпиталів. А скільки передали інвалідних цих візочків.
І візочків. Да. Ти ж пам'ятаєш, коли ми приймали, тут офіс був заставлений все.
Да, тут все, все було.
Да.
От. І людям, коли там і продукти харчування, і обув, взуття, привод, все, все. Ну, тобто, але я да, але сьогодні я реально розумію, що зупинятися на цьому не можна.
По можливості, по можливості.
Що, ну, ситуація така, що треба і далі над цим реально е, працювати. І кожен повинен максимально, знаєш, мені так прикро було, коли Шмигаль заявив, що, ну, ви знаєте, от треба знову підвищити податки для бізнесу, в першу чергу для легального бізнесу, бо той, хто нелегально десь працює, його це не торкається, а ті, хто нормально працюють, що давайте всій бюджетній сфері піднімемо на заробітну плату оце з півтора до п'яти відсотків податок.
Ну, звичайно.
А чому запитують? Каже, а ми думали, що війна в двадцять четвертому році закінчиться в першому півріччі, і ми на друге півріччя вже не закладали ці гроші. Ну, ну дитячі якісь е, розмови.
Ну, да, да, да.
Тому от сьогодні ми мусимо там на сто тридцять сім мільярдів в цьому році дати додаткове навантаження, п'ятсот мільярдів на наступний рік, щоб воно було.
На наступний рік.
І от це ж стосується там і акцизів, це стосується і от цих податків. А вони лягають тягарем на діяльність бізнесу, вони лягають на інфляційні процеси. І це говорить, що ну, реально статки людей зменшаться. От буквально вже там починаючи з того ж листопада місяця, якщо вони ну, там, сьогодні-завтра вони вже хочуть ставити в Верховній Раді в другому читанні цей закон. І це дуже прикро. Це дуже прикро, бо ми реально розуміємо, якщо ми всю економіку не перевели на Військовий стан, ми її лишили, ну, в тому економічному, де по економічним законам все це працює, то за кожну людину, за кожну заробітну плату, за кожне робоче місце треба боротися, треба допомагати.
Ну, звичайно.
А ви просто берете і знищуєте це. Бо воно ж не дасть. Коли ми всі казали, що країна заможня, коли великий середній клас. І, ну, неодноразово я казав, що середній клас – це не великий якийсь бізнес в країні. Середній клас в Європейському Союзі, а це наша мета, це пенсіонер, котрий може собі середнє життя дозволити. Мандрувати, їсти, купувати те, що йому потрібно, і він по доходам всередині свого суспільства. Це бюджетна сфера, тобто це вчитель, це лікар, це ті ж самі юристи, це науковці, це журналісти, це...
Це ті ж самі представники влади, можна сказати.
Ну, у нас сьогодні представники влади, коли подивишся їх зарплати порівняно з е, прожитковим мінімумом, мінімальними заробітними платами чи якимось, вони в десятки разів відрізняються.
Чуть-чуть зарплата на зарплати, да.
По великому рахунку візьмі дуже потужні країни Європи, як Німеччина, Бельгія, там, Швеція, е, Голландія. вісім-десять разів максимум від мінімалки до максималки. Максимум. А у нас в сто разів, у нас уходить якийсь там керівник на пенсію, він собі може виплатити, вон по Укренерго було, блін. В десятках мільйонів гривень вони виплачують собі цих речей. Укрпошта там мільйонами отримують заробітну плату. Деякі е, там е, міністри показують зарплату, вони мільйонами її отримують. Такого не може бути в країні, де ти кажеш, що там шість тисяч гривень у тебе мінімальна заробітна плата.
Тим паче йде війна.
Так, і йде війна.
Тим паче йде війна.
І ми говоримо про всі ці речі. Я вже не хочу про корупційну складову, да, бо тут можна окрему передачу просто про це, коли ти тільки почнеш перераховувати.
Окрему тему робити, да.
Починаючи від е- багажників в машинах, що везли кудись там в Міноборони п'ять мільйонів євро. Е- оце в Хмельницькому, коли там шість мільйонів в МСЕКі е- знайшли.
Всякі, всякі.
Сьогодні вони по МСЕКам пішли там на Рівненщині, е- прийшли, е- уклали все підлогу доларами, да, такі ще от страшні ті картинки для зубожильничого народу.
Всю підлогу, да? Гроші.
А саме страшне, коли хлопці на передовій це все дивляться,
Ради чого?
раді чого?
І тоді на твоє питання, коли закінчиться війна, то ти розумієш, що воно ж не залежить від мене, не залежить від тебе, від Володимира не залежить. Воно залежить від влади. І коли влада от такі речі робить, тоді задаєш собі питання, а є у нее бажання закінчувати, якщо у них все настільки класно.
Я хотів би... Все нормально, все нормально.
Да? От це питання. Тому, коли ми його вирішимо, отут всередині, тоді я думаю, що і наші західні партнери будуть дуже швидко е, рухатись, і тоді воно буде вирішено.
Ну, ну ви ж минулого разу говорили, що ті ваші, ті, які допомагали вам іноземці, не побачили, що в нас мільйони крадуться.
Ні, так вони мені присилали. Ні, вони мені присилали, абсолютно. Так вони мені рахують, ну, з одного боку, вони там трошки після цих от додаткових ударів по Ізраїлю знову вони більшу частину там і на Ліван віддають, ну, незалежно та чи інша країна, але там, де страждають люди, оці світові фонди, вони дають туди допомогу. І вони їх беруть сьогодні пріоритетом, а не Україну. Хоч у нас сьогодні теж вистачає, ну, візьмі щоденно Харків, щоденно Сумська область, щоденно Запоріжжя.
Пан Михайло, ну там же таких сюжетів нема з цими, так сказати, корупційними складовими.
Ні, ні, нема, нема, не показують.
Нема, не показують, а нашу державу показують.
А у нас показують, тому воно і виходить. От, тому, от, знаєш, така довга відповідь, чи намагання дати тобі відповідь, а поки ми не змінимо всередині все своє відношення, наше, починає з нашого, ну, а в першу чергу влади, тоді можна буде казати, коли ця війна закінчиться.
І от, знаєте, от в рамках форуму в цьому році дуже багато було робіт надійшло. Мені приємно було, що тут ві-, такий вік сім років і дев'яносто років, Михайло. Це вже показник.
Угу.
Я буквально місяць по тому поїхав в місто Ананьїв, де школяри другого А класу з ліцею з Ананьєва пройшла роботу. Вони написали, що таке родина, що таке сім'я, що таке Україна, що батько, мати і в тому місті, де вони народились. Я коли їх бачив, вручав нагороди, дипломи наші, знаєш, сльоза чуть-чуть то є, тому що це малюки. Але в цьому році, ти знаєш, Юрій Бондар приїхав на форум, це директор Інституту журналістики, його студенти, сто п'ятдесят вісім чоловік, написали книгу.
Так. Я знаю, я Юру дуже добре знаю.
Вона в лауреатах у нас була, але вона війшла в книгу рекордів України. День після війни студенти написали. І я хотів би, якщо все буде нормально, щоб ми, коли зробимо дипломи їм, я хочу всіх їм сказати спасибі і вручити диплом нашого форуму.
Угу.
Це буде в Києві, Михайло.
Зробимо. Зробимо обов'язково.
Діти пишуть правду. От Володя переймається проблемою юних нобелістів, щоб готували дійсно якусь таку реальну зміну Позитивно для України, щоб у нас лауреати Нобелівської премії були серед наших дітей, тому що вони дуже розумні. За цей місяць я вже десь в п'ятьох школах побував, зустрічався з діточками, щось дарували, щось знаходили маленькі такі подаруночки. Це тема number one. Ну вони бачать, що кожного дня щось відбувається. Вони йдуть в бомбосховище. Ми, люди старшого покоління, можемо, знаєте, якось на це дивитися. Ми життя у нас, не будемо говорити, що прожити, але у нас життя, це наше життя.
Ну да, такі профакти. <laughs>
Але все ж таки за дітей переживаємо. Володя, будь ласка.
Та і за їх майбутнє, за все, те, що ми казали.
Да, все правильно.
Як Михайло казав, ряд питань треба вирішити внутрі. Перш за перше. Перш за перше. Первое. Малый средний бизнес. Мы его потеряли. Мы его просто закрыли, уничтожили. Мы говорим о деньгах в бюджет, мы их не получим никогда без развития среднего и малого бизнеса.
Абсолютно.
Есть программы, мы обсуждали здесь с Юрием Анатольевичем и с Михайлом, с, с тобой.
І навіть написано в цій газеті.
И здесь написано, есть предложения, есть программы, кому достучаться можно, мы, мы готовы работать, мы готовы внедрять. Друге питання по поводу наших діточок. Да? Це важливо. Буквально э, три дня я получаю информацию о квадроберах.
Угу.
Это начинают узаканивать. Я взял, проверил O L X наш. Предлагают уже корм для квадроберов.
Ну, це така тема актуальна сьогодні.
Эта тема, эта тема очень актуальна.
Знаєш, воно психологічно шкода, але воно впливає. От ти дивишся, яким вони...
Як це подається все, да?
Да, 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 да.
Я просто вижу, я, у меня внуки, и я вижу, как э, можно на них влиять.
Тут абсолютно ти серйозну тему піднімаєш.
И я уверен, если мы заведем одного квадробера в класс, в наших классах, многим деткам захочется повторить. А если это еще будет старшеклассник, им захочется это повторить. Поэтому я бы выработал еще обращение к нашей владе по поводу запретить вот это вот продвижение, потому что я зашел в Google, преподносят как фитнес,
Угу. Угу.
Новий вид
физическое
Ну так,
спорту.
развитие, все.
да, да.
А есть уже случаи, там мальчик покусал маленькую собаку, там набросился на хозяйку.
Так, так, да, я теж читав якісь такі речі.
Мама привела девочку в ветеринарную клинику, чтобы ей сделали прививки, как кошке. И когда отказали, мама скандал закатила.
Це жах.
Вот ці питання дуже важливі.
Ну, треба піднімати, звичайно.
Интеллект детский, он у нас на першому місці. Детский интеллект, который э, Треба зусиль с- с- со всех сторон, со всех сторон поднимать наш детский интеллект, потому что мы его теряем. Мы его теряем. Тоже программа есть, все есть, только давайте брать и внедрять. Там не надо много денег. Не надо много денег. Ну вот такие вот у меня вопросы.
Хорошо, добре, Володя. Знаєте, мені дуже приємно, що ми підняли це питання, тому що у нас в Одесі на сьогоднішній момент є багато вузів, які факультет журналістики, є кафедра журналістики, і вони приходять на практику, і ми стараємося з ними працювати, знаєш, по тим програмам, своїм життєвим програмам, щоб діточки не повторювали наші помилки, але щоб вони могли дійсно бачити своє прекрасне майбутнє і бути в професії, не кидати її, як сьогодні спитав, а скільки? Та ні, Юрій Анатолійович, ми бачимо, що не може два чоловіки з групи залишитися, а просто прийшли, ну престижно туди-сюди. Треба, щоб дійсно фахово ми підходили. Коли нам було по п'ятнадцять-шістнадцять років, я пам'ятаю, як потрапив майже п'ятнадцять з половиною років на суднобудівний завод і там пропрацював. Становлення було в трудовому колективі, де були наставники, де які дбали про нас, про майбутнє. І воно, ми в професії залишилися, але це минуло, пройшло п'ятдесят років.
Це так.
Ми будуємо нову Україну. Тоді заводи були, вони, коли Друга світова війна, переоблаштувалися всі і працювали на захист держави. Правильно? Сьогодні у нас великих підприємств нема, ми просимо із західних держав, Сполучених Штатів. Є гаранти нашої незалежності, але,
Ні, ти, ти правий. Тут реально давай, от навіть вся ця фінансова допомога, що нам йшла, да? А чому ми за кожен снаряд, за кожен дрон, за все ми е, лишаємо там мільярди грошей десь за кордоном, за навіть невеличку частину цих грошей можна було відкрити виробництво, навіть в захищених там певною мірою областях, те ж саме Закарпаття, там Західна Україна, Чернівецька область, куди практично дольотів нема, поставити якусь там протиповітряну додаткову оборону і робити, бо наші люди могли б це робити, давав би бронювання тим хлопцям, хто лікається, хто бігає, на те, щоб вони працювали на цих виробництвах, і ми це виробляли би тут. І це було б і виробництво, і сплата податків, і все би воно вчисто, нормально все працювало. Знаєш, або з цього ти відкатів не отримаєш.
ну, звичайно,
Ну, от ти розумієш, от у мене, от, ну, ну, перше, що на думку, ну чому ми цього не робимо? Ми ж не говоримо, що ти, я, Володя, саме тут умні в країні зібрались і когось навчаємо.
та ні, звичайно, ні.
Да? Да, у нас є певний досвід, є історія нашого життя, де ми бачили, як в які часи воно жило, працювало. Да? Але є багато людей набагато розумніше. І ми ж всі розуміємо, якщо нема власної економіки, якщо нема власного виробництва, ти постійно залежиш, ой, дадуть тобі гроші, ой, дадуть тобі снаряди, ой, пообіцяли там е, мільйон снарядів в двадцять третьому році, ой, далі чотириста тисяч, не встигають. Ой, в цьому році пообіцяли, там чешська ініціатива, там щось зі словаками, ми щось там зробимо, і знову ми на мільйон той не виходимо по снарядам. А коли з хлопцями починаєш розмовляти, каже, ну а що ми навіть на саме передовій лінії, будь то Харківщина, будь то Донеччина, будь то Запоріжжя, де от, ну, кожного дня відбуваються обстріли по лінії зіткнення, каже, ну добре вже не як в Кринках, коли мені розповідав, що дванадцять з того боку, один з нашого боку вистріл, да? Зараз вже трошки краще, на їх десять, наші там чотири, п'ять, шість іноді є, да? Але все одно ми в два рази відстаємо від цього. То про що мова? І тоді всі ці плани і все, про що ми говоримо, це ж по великому рахунку е, життя і наших хлопців.
Ну, я вчора в мене був, пан Михайло, вчора в мене був представник одної будівельної сфери, говорить, його забрали в армію, ті пішли в армію, п'ять фахівців, їх нема, вони загинули.
Ви ж...
З ким я буду працювати? Тому що я розумію, якщо є виробництво, треба бронь давати реально, щоб люди працювали на оборону.
Ну,
Я, захищати треба. Це.
стовідсотково. Я тобі по цій частині, знаєш, воно як по вухам, я думаю, нам всім врізало Паніотто, коли давав тут тиждень десь, здається, по демографічній ситуації, по робочим сили, він сказав, що у нас тільки один шлях завозити тепер з Пакистану, з Афганістану і з країн Африки завозити сюди от ту робочу силу.
Ну, що сказали,
Знаєш, коли тебе, ну, представник е, от таких е, інституту там демографії, да, починають всі ці е, речі розповідати, цифри, ну воно жутко це чути, що ми самі всередині себе не можемо це все правильно організувати і зробити.
пан Михайло, і ще сказали так, що щоб сьогодні в середньому сто жінок повинні народжувати двісті тринадцять дітей, щоб в кожній сім'ї були по двоє, по троє.
Так?
Ну це, да, це нормально, це треба так робити, але, знаєте, я хотів би ще підняти питання, так, ну, підняти питання, подякувати, що у кожній області в Одесі відкрили алею слави героїв.
Ну, в нормальний час хотілося б, але цього...
двісті сімдесят сім наших героїв-захисників там. Я був в Ананьєві є, у кожному місті зробили це.
Так.
Це наша складова інтелектуальна, інтелектуальна складова нашої держави і нашої пам'яті.
Це, це наша пам'ять, так.
Я хотів би, щоб ми до цього відносились з порозумінням.
Але це ж...
І навіть цей стенд маленький, це книжки, які під час війни народилися в нашій державі. От, записки добровольця, Олександр Закриничний, він в двадцять третьому році Загинув, сестра його перевидала, спочатку була на російській мові книга, тепер українською була тиждень тому, але Сашка немає. І коли би прийшов мій колега-журналіст, говорить: Юрій Анатолійович, я з ним в одній бригаді був. Світла пам'ять нашим всім захисникам.
Світла пам'ять, да, хлопці.
Я хотів би сьогодні подякувати вам, що ви завітали до Національної спілки журналістів, друзі, показати, що це ми працюємо, у нас свій трудовий фронт, і та книга, тобто та газета, це майже, ну, це, це майже книга, це літопис сьогодення, тут багато сказано, це правдиве відображення реальної ситуації, яка є сьогодні в нашій країні. Володя, твоїм онукам я хочу подарувати книгу Пітер Пен, маленьку, ти любиш в кишені її носити, да.
Так, що в кишені взяли.
Щоб не пан Михайло, а вам оце маленький, то, так сказати, сувенірчик. Потім ще дамо п'ять газет.
Дякую.
Я хотів би цей нашу зустріч закінчити такими словами.
Дякую.
Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Дякую, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Слава Україні! Ми віримо в все гарне.
Слава Україні!